Вітаю в реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у одну з, мабуть, найглибших і найскладніших книг, які коли-небудь були написані – книгу Йова. Це справді позачасова історія, яка торкається одного з найважчих життєвих питань. І знаєте, відповідь, яку вона пропонує, може вас неабияк здивувати. От воно, те саме центральне універсальне питання, яке є двигуном усієї розповіді в книзі Йова. Питання, яке кидає виклик усім нашим уявленням про справедливість. Чому добрі люди страждають? І ця книга, вона не боїться поглянути цьому питанню просто в очі. Ну що ж, почнемо з першої частини. Тут ми знайомимося з нашим головним героєм, Йовом, і стаємо свідками проблеми, яка, ну, яка здається просто немислимою. Дуже важливо зрозуміти, ким саме був Йов. Оповідач представляє його не просто як, знаєте, хорошу людину. Ні, він найкращий моральний зразок людства. Бездоганний, праведний, богобоязливий. У нього було все – і багатство, і повага, і велика родина. Він був просто ідеалом. І от раптом без жодного попередження усе це руйнується, вражає сама швидкість і тотальність цієї катастрофи. Уявіть собі, лише за один день Йов втрачає абсолютно все своє багатство і, що найжахливіше, усіх своїх дітей. Це не просто якась невдача, це повне, тотальне знищення. І ось якою була реакція Йова. Навіть після такої немислимої трагедії його віра, здається, залишається непохитною. Він не проклинає Бога, а визнає його суверенітет. Автор ніби каже нам, що Йов закінчив, так би мовити, початкову школу віри, і то з відзнакою. Але випробування ще далеко не закінчилися. І якщо перша хвиля нещасть була зовнішньою, то ця друга глибоко особиста. Тепер страждає не його майно чи родина, а його власне тіло. Це випробування, яке доводить його до абсолютної межі людських сил. І тут на сцену виходять друзі Йова. Вони приходять, щоб утішити його, але їхні спроби пояснити його страждання, як ми побачимо, лише все погіршують. Це блискуча ілюстрація того, де проходять межі людської мудрості. Ось вона, ключова ідея, якою керуються друзі Йова. Це дуже проста формула. Добро винагороджується, зло карається. Тож якщо ти так страждаєш, висновок очевидний, отже ти згрішив. Ця спрощена логіка, яку джерела називають редукціоністською ортодоксією, і стає центральним конфліктом у діалогах. І тут ми бачимо справжнє зіткнення двох світів. З одного боку Йов, який тримається за свою реальність, за свій досвід. Він знає, що невинний, і його чесність змушує його ставити дуже незручні питання самому Богу. А з іншого боку друзі, які тримаються за свою теорію. Для них важливіше захистити свою формулу, аніж почути правду свого друга.
І ось до чого призводить їхня хибна логіка. Оскільки їхня теорія вимагає, щоб був гріх, а Йов наполягає на своїй невинності, друзям не залишається нічого іншого, як вигадувати звинувачення. Вони починають приписувати йому конкретні, жахливі гріхи, аби тільки їхня формула зійшлася. Після довгих, болісних діалогів, коли людська мудрість, здається, повністю себе вичерпала, настає кульмінація. Бог нарешті відповідає Йову. Але робить це зовсім не так, як хтось міг би очікувати. Бог втручається, але не для того, щоб дати Йову прямі відповіді на його питання «чому?». Натомість він починає із зустрічного питання, яке одразу ж змінює всю динаміку розмови. Він кидає виклик самій основі людських міркувань. Так от, вирішальний момент полягає саме в цьому. Бог не виправдовується і не пояснює свої дії. Він повністю змінює перспективу. Він показує, що Всесвіт – це не проста бухгалтерська книга, де кожне страждання має відповідний запис про гріх. Реальність набагато грандіозніша, складніша і таємничіша. І він робить це за допомогою цілої серії просто приголомшливих питань. Ці питання викривають людські обмеження. Вони показують космос, де хаос і зло – це не якісь випадкові сили, а щось, що стримується в межах Божого суверенного доброго плану, навіть якщо люди не здатні цього збагнути. І нарешті ми підходимо до розв'язки. Як усе це вплинуло на Йова? Його історія – це не стільки про страждання, скільки про глибоку, фундаментальну внутрішню трансформацію.
Давайте згадаємо, в якому стані був Йов до розмови з Богом. Це був стан чистого болю, сум'яття і відчаю. Він був ніби загублений у лабіринті своїх запитань, на які не було відповідей. А ось його останні слова. Яка ж разюча зміна? Він переходить від вимоги відповідей до смиренного визнання своєї обмеженості. Він не отримав пояснень, але він отримав щось незрівнянно більше. Він, як він каже, побачив Бога. І це змінило абсолютно все.
Тобто його шлях можна підсумувати ось так. Йов починав як просто праведна людина. Але, пройшовши крізь чесні сумніви і зіткнувшись із Богом, він досягає справжньої мудрості. А мудрість – це здатність довіряти Божому благому плану, навіть не розуміючи його до кінця.
І що ж відбувається далі? Після того, як Йов молиться за своїх друзів, так, за тих самих, що його звинувачували, Бог відновлює його статки, даючи йому вдвічі більше, ніж він втратив. І це не плата за страждання. Це прояв Божої благодаті та повного відновлення. Історія Йова залишає всіх нас із цим потужним питанням. Можливо, справжня мудрість полягає не в тому, щоб мати всі відповіді, а в тому, щоб мати довіру, яка витримує найважчі питання без відповідей. І саме це робить подорож Йова такою актуальною для кожного з нас.